Добрий день, малята, хлопчики та дівчата. Сьогодні ми вирушимо в подорож до театру. Що ж таке театр? Це така казкова країна, де відбуваються чудеса і перетворення. В цій країні живуть ляльки, казкові герої, артисти. А як же себе треба поводити в театрі? Так, треба бути культурним, відключити звук в телефоні, не їсти їжу, не пити напої, не ходити під час вистави, щоб не заважати артистам і відвідувачам. Головним у театрі є режисер. Він керує усім процесом, займається постановкою вистави та розподіляє ролі. Ще в театрі працюють артисти. Щоб стати чудовим артистом, потрібно дуже багато працювати. Для того, щоб артист висловив характер свого героя, йому необхідні вміння пластично рухатись та чітко вимовляти тексти, користуватися жестами та мімікою. Давайте спробуємо побути артистами та за допомогою міміки передати настрій. Дивіться на зображення хлопчика та повторюйте такий самий вираз обличчя. Окрім артистів, в театрі працює ще багато людей. Гример. Він змінює зовнішність актора, переважно його обличчя за допомогою спеціальних фарб, наліпок, перук і зачісок. Щоб стати гримером, потрібно мати величезну фантазію, добре вміти малювати. Ще в театрі працює костюмер. Він підбирає костюм для акторів. Професія костюмера дуже важлива та важка. Костюмер, як і гример, повинен мати уяву, почуття прекрасного, щоб творчо втілювати свої задуми. Костюмер не тільки одягає на актора готову сукню, а й підганяє її по фігурі, додає цікаві деталі, банти, квіти, підбирає головний убір. Ще в театрі працює художник-декоратор. Він виготовляє декорації до вистав. Він повинен вміти добре малювати і мати багату уяву. Ще в театрі працює суфлер. Це такий працівник театру, який стежить за репетиціями, текстом п'єси і підказує за необхідністю акторам текст ролі.
А зараз ми пограємо у гру «Хто працює в театрі». Я вам буду називати дію, а ви повинні обрати малюнок, що відповідає цій професії працівника театру. Розробляє та підбирає костюми для акторів. Вірно, це костюмер. Грає на сцені різні ролі. Це актор. Керує всіма процесами в театрі, розподіляє ролі. Так, це режисер. Змінює зовнішність акторів за допомогою спеціальних фарб. Так, це гример. Молодці! На цьому наша подорож завершується, але ви можете з батьками відвідати театр та подивитися цікаву виставу для діток. Дякую за увагу. До побачення!